Добре, добре, знищуй листи, стирай номери, пали мости, просто стирай, просто громи. Ми вдосталь мали цієї зими. Знищуй коди, знищуй замки, теплі проміні серед ріки, знищи підозри, знищи сміх. Довіра сходила на нас усіх. Тому знищуй те, що дісталось тобі, те, що в боротьбі, те, що втратилось без жалю. Те, що я її дотепер люблю. Стирає адреси та імена, ти й далі лишаєшся, така одна, таких, як ти, важко знайти. Палиці нікому не потрібні мости, пали книги, пали словники, готельні чортові рушники, постіль зі слідами чорнил, ошмаття прапорів та вітрил, знищує голос, знищи слова. Ти й далі будеш так само жива. Знищуй усе, що створила сама. Це буде добре, триває зима. Забудь кожен із осінніх домів, забудь усе, що я умів, забудь, усе, що вміла ти. Пали ці обірвані мости, випалю сліди поразок і втрат, раптом захочеш повернутись назад, раптом згадаєш собі ще раз після всіх проклять і образ, як добре було, як нестерпно було, як тебе нищило і вело, як все торкалося твоїх основ. Як просто все це почати знов, тому краще знищуй, краще пали, неважливо хто, неважливо коли, неважливо, навіщо, неважливо з ким. В тебе попереду ще є стільки зим.